Продовжую рубрику «Відповіді на ваші запитання». З вами сьогодні знову я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії та медіатор. Доброго дня! Будь ласка, допоможіть розібратись. Хочу подавати документи для робочого пермесо. Зібрали всі документи на мене і на сина одинадцять років. Планувала подавати свідоцтва про народження дитини з апостилем, перекладом та завірення нотаріусом. Тепер почула інформацію, що для дитини потрібно подавати закордонний паспорт, а свідоцтво про народження, апостиль, переклад, нотаріус не підходить. Дякую. Дивіться, не зовсім так. Оскільки для того, щоб подати на отримання permesso di soggiorno, потрібно як закордонний паспорт дитини, адже це є документ, який посвідчує особу, і він має бути обов'язково, так і має бути свідоцтво про народження з апостилями та з перекладом, оскільки саме свідоцтво про народження підтверджує ваші родинні зв'язки і що ви виступаєте як опікун на юридичному рівні, опікун для своєї дитини. Ви за неї несете відповідальність і ви маєте на це законне право. Тому для подачі документів для отримання дозволу на проживання в Італії потрібен як закордонний паспорт, так і свідоцтво про народження, апостильоване та перекладене. Якщо у вас ще досі немає свідоцтва з України апостильованого та перекладеного, тоді пишіть мені на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, і я вам допоможу отримати як свідоцтво, так і зроблю належним чином переклад з перевіркою всіх-всіх пунктиків, щоб у вас не було жодної труднощі під час як конвертації дозволу на проживання, так і отримання нового. Ось так. Тому звертайтеся. До побачення!